чотирнадцятого жовтня у Ковтуновому традиційно відзначають День села. Втім, повномасштабна війна внесла свої корективи у сценарій цієї події. Замість звичних святкувань цьогоріч тут влаштували благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Один з її організаторів – настоятель храму царствених мучеників отець Силуан. Він презентував ковтунівцям персональну виставку своїх картин, виконаних у техніці пірографії, тобто випалювання, а також концерт свого гурту під назвою «Небесний грім».
З метою розбудови духовності на місцях приїхала наша арт-студія, виставка «Музичний гурт «Небесний грім», присвячені волонтерській діяльності і Дню села Ковтунова. Також ми збираємо кошти, скринька стоїть для воїнів, які крайне потребують допомоги.
Збір коштів на потреби захисників ініціював ветеран російсько-української війни, житель села Ковтунове Юрій Бондаренко. Усі виручені гроші будуть спрямовані на купівлю еф пі ві-дрону для підрозділу, в якому він служив.
Ці кошти підуть на придбання еф пі ві-дрону, які е, конче потрібні нашим захисникам, нашому батальйону, третьому батальйону сто сімнадцятої бригади сільської. Своєму батальйону, в якому я служив до останнього часу, три з половиною роки. Суспільство повинно допомагати Збройним силам України, які їх захищають від е, наших ворогів, російських окупантів. І кожен, хто що зможе е, допомогти, нехай там гривня п'ять, десять, п'ятсот гривень, допомогти на придбання цих е, ударних е, систем.
Вітаючи ковтунівців з Днем села, староста Ніна Стрюк висловила впевненість, що її жителі і надалі будуть такими ж згуртованими та ініціативними, як і зараз. Вона згадала, як у перші місяці повномасштабного вторгнення майже усі місцеві мешканці, об'єднавши зусилля, долучилися до допомоги нашим військовим.
Ми першими почали готувати для них разом з вами, готувати для них сухі борщі, пам'ятаєте, потім вареники. Багато із наших жителів ходили і в дві зміни. І ми займалися цією справою дуже довго, поки в державі у нас не налагодилось забезпечення наших військових. Але сьогодні ми з вами також не повинні стояти осторонь. І якусь копієчку, двадцять-тридцять гривень, якщо це потрібно, якщо це просять, якщо це для наших захисників, то необхідно знаходити можливість і донатити.
Привітав мешканців села Ковтунове з їхнім святом і заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев.
Дякуємо нашим військовим Не дивлячись на те, що у нас війна і святкування нам заборонені, але ми потрібні єднатися і разом йти до перемоги. Слава Україні!
З нагоди свята найактивніші жителі села Ковтунове отримали подяки та почесні грамоти міського голови, а також подарунки від старостату та міжнародної благодійної організації «Адра». Музичні подарунки підготували ковтунівцям місцеві вокалісти та шосткінський гурт отця Силуана «Небесний грім».
А душа болить, як рана, серце кров'ю облива. За країну, за кохану, за її святі слова. Що робить, куди стріляти, доки бідним старувать, до злиднях помирати, вже пора з колін вставать.
Усі пісні гурту «Небесний грім», які цього дня лунали зі сцени, авторства отця Силуана. Як розповідає священнослужитель, у цих вокальних композиціях переважають такі теми, як служіння Богу, любов до рідного краю та до свого ближнього.
Наді мною буря вила, грім на небі пролунав, слабкий розум все страшило, холод у душу проникав. Та не впав я від страждання, щоб ся витримав удар. Це мій вірш, який написаний був перед початком повномасштабного вторгнення. І так інші вірші: село, вже нема дорога, колись була, відчувала кроки до мого села, вже немає хати, лиш бур'ян кущі, і не пахне м'ята, та скисло душі. Є пісні, які присвячені служінню Богу також.
По завершенню благодійної акції підрахували донати. Усього учасники заходу зібрали одинадцять тисяч триста гривень.